Дракула Люка Бессона 2025 року. Комусь сподобався, хтось посміявся. Поговоримо про те, що робить цей фільм особливий, що помітили глядачі, що їх, можливо, стурбувало, скрінжувало, ну або навпаки сподобалось. По-перше, це візуальна магія. Рококо естетика, наряди персонажів, інтер'єри і дуже багато кінематографічних кадрів. Саме через це фільм активно популяризували в соцмережах тематичними нарізками. Цікавий був момент з горгулями в замку, які з'явились невідомо звідки і після смерті Дракули чомусь перетворилися на хлопців-підлітків. Мені здається, що це були якісь послушники в храмі, і він їх перетворив на своїх помічників. Так само, як пізніше ми побачили, що поруч був якийсь монастир з черницями. Це мені, до речі, нагадало казку «Красуня та чудовисько». Пам'ятаєте, там вся прислуга в замку чудовиська перетворилася на мебель, на посуд і допомагала йому. Це дуже цікава паралель, що тут схожа ситуація. Він якби сам залишився, проте в нього були такі от помічники, частина замку. Сумно вийшло, що Влад намагався врятувати свою дружину, але вбив її тим самим мечем, яким рятував. Та в цьому і є цей момент його прокляття. Він наїхав потім на Бога, а Бог що? Тому що ти, власне, це зробив своїми руками. Думаю, це не просто історія про вампіра, це історія про те, як біль може перетворити людину на монстра.
Вот я какой.